Привіт, друзі! Вирішив вам розповісти про агротканину, тому що ось я її прикупив і ще поки що не стелив в якості мульчі на полуницю. І хочу вам розказати, що виробник обіцяє. Ось така агротканина. Вона схожа дуже на от таку тканину, з якої роблять мішки, тільки білого кольору, а це чорного кольору. На перший погляд вона здається щільно і майже не пропускає вологу, але це не так, тому що якщо подивитися ось так на сонце, то видно, що тут є ось така перфорація. Маленька. І виробник обіцяє, що її повинно вистачити на 7 років. Ну, це ще побачимо. Але якщо на 5 років вистачить, то це вже добре. Щільність, як ви бачите, написано 95 грам на квадратний метр, ширина цієї полоски 1,6 метра і довжина 10 метрів. Це не реклама, просто я вирішив поділитися з вами інформацією, можливо, комусь це буде корисне. А чому я купив таку агротканину? Тому що попередній простояв рік, а може ще й нема року. І дивіться, із сонячної сторони він почав розпадатись сильніше, ніж бумага, звичайно. Сонце його з'їло, випалило ультрафіолетом. Ось бачите, яка ситуація. На жаль, перед тим, як робити отакий горбик, мульчувати, я не вивчив це питання і не купив гарну агротканину. А це таке воно, ну, якби воно було в землі без сонця, то можливо його б надовше вистачило. А так на сонці нікуди не годиться. І тепер питання, треба зробити отвори у тій щільній агротканині, щоб вони співпали з цими кущиками, щоб не пересаджувати. Оце така проблема з'явилася. Як бачите, полуниця цвіте, може якісь ягодки і зав'яжуться.
Ось так виглядає агротканина з отворами. Сподіваюсь, вони співпадуть із тими кущиками полуниці, які на грядці вже посаджені. Я так виміряв. Ну, думаю, вони співпадуть. Побачимо результат. І так, друзі, замінив я агроволокно, постелив нове. Сподіваюсь, його вистачить на більше, ніж один рік. Виробник, як я вже казав, гарантує 7 років. Ну, якщо на 5 вистачить, то добре. Так, як бачите, положив крапельний полив, стрічку. І тут в мене ще один рядок. Ну, я дивлюсь, цей рядок, який на землі, він трішки відстає по достиганню, тому що на цьому рядку, бачите, вже он полуничка є. Десь я бачу вже таку майже поспівшую. А ось о, бачите? Тому мені здається, на отакому горбі вирощувати більш перспективно, та і не буде бур'янів. Так. На ніч накриває агроволокном таким прозорим, ну не прозорим, а білим, майже прозорим, тому що вночі сьогодні був заморозок, ось картопля рання, її прихватило, підморозило трішки.
Зараз 14, сьогодні 14 травня, але таке похолодання суттєве. І, як бачите, вночі суттєві заморозки. Сподіваюсь, друга половина цього місяця буде вже тепла. Ну, ось такі вигляди має моя полуниця. Так. Отакий в мене досвід. Ділюся ним, кому може буде цікаво чи корисно, тому що перше накриття отаким укривним матеріалом дешевим, воно було помилковим. Треба було розібратись з питанням, чим накривати, наскільки ефективно. Ну, а якщо будуть в мене які зауваження, то я обов'язково напишу в коментарях. Якщо будуть у вас питання, то задавайте в коментарях, теж відповім. Ось дивіться, яка ситуація. Якщо ви ложите стрічку, я теж цього не знав, мені ніхто не підказав. Якщо ви ложите стрічку із шагом 10 см, то треба, щоб отвори вони були із кроком теж 10 чи кратно, чи 20 сантиметрів, чи 30. Можна стрічку купити таку, щоб якщо тут буде між кущами 20, то щоб і отвори на стрічці теж були через 20. Але якщо через 10, то по цьому отвору зайва волога буде теж сюди попадати всередину. Це треба було теж все розрахувати, коли робили ці отвори. Але я ж отвіри робив вже по готових кущах, тому в мене вибору не було. То і ще, ось дивіться, якщо будете ложити отаке агроволокно, агротканину таку, то дивіться, тут полоска. По цій полосці можна один рядок зробити було, а по цій інший. А посередині можна було між ними в такому шахматному порядку зробити. Але ж знов таки, я робив без досвіду, і тому така ситуація вийшла. Але я думаю, все буде добре. Дякую за перегляд. Кому сподобалась інформація, ставте лайк, вподобайку ставте. Будуть нові відеоролики. Тому на все добре. Гарного вам врожаю.